Вітаю всіх! Хочу зробити таке відео пояснення. Набридло вже. Харків. Я розумію, що пишуть гидотні багато новини. Якщо ви читаєте гучні заголовки, читайте, що внизу. Будь ласка, завжди. Завжди, завжди. Там якісь накопичення сил. Ви ж розумієте, що це динаміка. Більше, менше, більше, менше, більше, менше. Зараз серйозна політична гра. Політична гра. По-друге, ви ж прекрасно розумієте, що Харківщина – це гра на нервах і немає питання про її оцю окупацію. Зрозумійте. Немає. Є питання, щоб звідси вийти. Будуть наполягати, щоб звідси ворог вийшов. Тут же питання йде, якщо вони зайдуть більше, буде просто менше торговлі за оцю територію. У нас окуповано три відсотки області. Розумієте, одну річ. Тобто торгівля буде за Харківщину і ще за щось. Якщо вони зайдуть більше, то вони виходять з Харківщини і все. Наприклад, вам. Тут багато. Це політична тонка гра. Ненавиджу політику, але мені колега скинула цікаву річ, дуже цікаву річ, що там вже є вимоги про це все. Але тут наші, типу, виходять з Курської області та Донецької, ворог виходить з Харківської, Херсонської та Запорізької. Ви ж самі розумієте, що з Харківської вийти вони вийдуть. Не питання. З Запорізької вийти, з Херсонської. Серйозне питання. От там буде головна тьорка буде там, не тут. Там. Тому зрозумійте одну річ. Зараз буде гра на нервах, серйозна гра. Наступи будуть продовження, не нові. З травня місяця воно тягнеться, з травня місяця. Мова про те, про ось ті проблеми. Воно йде постійно. Написати можуть все, що завгодно в новинах. Це хайп. Відкритої води хайп. Скажімо так. Казати про ці всі окупації, про цей весь бред, слухайте, ви більше це читаєте. Ну, розгон же ж серйозний буде всюди. Я не хочу це передивлятись. Мене бісить, коли кажуть, там хтось щось сказав. А я кажу, що ви страуси. Якщо я вам буду казати, що ви страуси місяця три, ви повірите, що ви страуси. Це вам так. Просто мене все дратувати починається. В мене круті відчуття. Я полягаю, ой, полага, боже, надіюсь на свої відчуття. Знову неврит починається.
Ой, важко іноді мені казати фізично. На свої, в мене відчуття круті, що ось ось щось вирішиться. В мене вчора було відчуття, там знайомі подзвонили. Я, я їм кажу: люди, щось у вас зараз. Зараз вирішується ваше питання, і буквально через десять секунд їм передзвонюють, кажуть, що там вирішили щось. Якби я не заморачуюсь, це мене стосується, але вони мені кажуть, дійсно, в мене відчуття серйозні вже другий день, що щось вирішується. Вирішується якийсь серйозний момент. І вирішується не в гіршу сторону. У мене є відчуття такі. Це дуже круте відчуття. Можливі наступи, можливі. А хто сказав, що їх не буде? Ризики в нас постійні, ну, це бред. Читати ці новини. То є, то нема, то є, то нема, звісно. Зробити з цього шоу наші в новинах можуть, можуть. Що там відбувається, дурдом, дурдом. Питання, як наша влада реагувати. Я ще зроблю розклад. Харків, спокійно, будь ласочка. Ви ж розумієте, як йде прикраси міста, ніхто його не здає. Наш мер нормальний в цьому питанні і не треба цього робити. Вища сила нас захищають. Вища сила одна, ви знаєте, яка у нас є. Серйозно. Тобто навіть там він допомагає, навіть там. Все добре. Нагнітати нерви робити, ну звісно. А як ви хотіли? Щоб спокійно жили? Да ні, звісно. Про це спокій поки що забудьте, нервовий. Треба ж надрочити нервову систему так, з цим орешником, ну, наприклад. Дрочити, дрочити. Інформаційну війну ніхто не відміняє. А так, будь ласка, реагуємо на те, що за вікном. От реальну картину реагуємо. Будь ласка, реагуйте на реальну картину, реальність, що за вікном. Кажу ж постійно. Бо написати можна все, що завгодно, розповісти все, що завгодно. Є реальність, на яку треба реагувати. Давайте готуватись потроху до свята. У нас яке красиве місто, як, яке підготовка. Ви що? Я не, в житті не повірю, що просто так цього Санта-Клауса на площі поставили. Я ще зроблю розклад про ялинку. Мене тіпає аж зробити розклад про ялинку в Харкові. Я його зроблю пізніше, але зроблю. Тому що в мене дивні передчуття, дуже-дуже.